Всім привіт! Так, е, великі блекаути, настав час заводити генератори. Хотів би нагадати пару опцій, які потрібно знати. І так, саме перше Gen Port Use. Ось тут в цьому вікні потрібно виставити адекватну мощність, яку ми будемо забирати з генератора. Не малу і не надто велику. У нас, наприклад, восьми кіловатний генератор, ми обрали потужність п'ять кіловат, будемо з нього брати. Можна було б, якщо чесно, шість, але побережемо техніку, тому п'ять. Виставляємо, зберігаємо це налаштування і заходимо ще в Advanced Function. І ось тут є галка Gen Peak Shaving. Е, Взагалі кажу, що без цієї галки взагалі не буде працювати ось це меню, але в нашому випадку воно працювало і без неї. Але що помітили, коли поставили ось цю галочку, е, зберегли, то набагато краще він почав регулювати вхідну потужність. Судячи по звуку генератора про те перенавантаження, яке він іноді відчував, коли вмикалось в будинку якесь різке навантаження, е, то доволі таки по звуку сильно стрибало навантаження. Коли поставили ту галочку, е, інвертор набагато краще починає згладжувати е, навантаження, бере потужність завжди, як правило, трошки меншу, якщо все стабілізується, то виходить на максимальну. І так, тобто логіка яка? Ми даємо тут максимум п'ять кіловат з генератора. Перше, у нас все йде на будинок, що нам потрібно споживати. Якщо є залишок, ми заряджаємо акумулятор. Якщо цього не вистачить, будинок, наприклад, буде споживати шість кіловат, то ми будемо брати п'ять з генератора і ще один візьмемо з батарейки. Ну і крім того, перевірте ось ці налаштування в Battery Settings. Ось тут загальна наша charge. І ось в цьому меню у нас є два окремі меню: зарядка на, від генератора і від мережі. Перевірте також тут налаштування. Крім того, коли ми користуємося цими функціями шевінгу або тут, або, наприклад, по мережі, то у нас вмикається завжди меню Time of Use. Також перевірте, щоб тут стояли всі галочки, щоб йшла зарядка від генератора. Також перевірте потужність в цій колонці і подивіться по відсоткам, щоб у вас все було там по сто відсотків. В принципі, це основне, що потрібно знати, щоб генератор працював.